Так реалізована припливно-витяжна вентиляція на кухні Ж К Файна Таун.
Вот уже дымок пошел.
Це у нас апарат коптіння. Тут у нас стоїть гідрофільтр, відповідно, також іде зонд з жировлавлювателями.
Возьми перец черный молотый, соль.
Тут також у нас йде забір повітря на приток повітря. Ось тут у нас реалізовані
Я края прям отбиваю так, как ты говорил.
щитки автоматики з автотрансформаторними регуляторами і пультами керування А тридцять.
Ну, типа кромка, да. Да, да, да. Ты вчера перец сюда ложил. Сюда, в ящике? Перец отдельно в ящике лежит. Прям в отдельно. В отдельной коробке.
Це припливно-витяжна вентиляція на кальянний зал. Ось так реалізована система, також витяжки і шумоізольованими вентиляторами.
Ложу назад. Нет, там шестигранник, но это маленький, блядь, четверка не влазит.
Тут також сервопривода стоять на заслонках, які регулюють подачу, плюс відкривання, закривання подачі повітря.